І ти знову повернешся. Таким лозунгом увінчався презентований у стінах Острозької академії мандрівний проект «Волинь туристична». Над його створенням працювали чиновники, дизайнери, режисери та художники понад півроку. В результаті отримали цілісний продукт, що поєднав у собі інтернет-портал, фотоальбоми, проморолики, тематичні календарі та брошури. Окрім просування культурних об'єктів регіону, проект має на меті перевести туризм з витратної частини обласних бюджетів у прибуткову.
З одного боку, ми маємо дуже великий туристичний потенціал в якості об'єктів і інфраструктурних, і туристичних. З іншого боку, ми маємо дуже великий транзитний потік потенційних туристів, які проїздять територію області і навіть не підозрюють про такий потужний туристичний потенціал. І зрештою ми маємо дуже патріотичних, зацікавлених людей, які теж із задоволенням користалися внутрішнім туризмом, але їм ну, дуже мало пропонують.
Красу Волині презентували у тематичних настінних календарях. В їх основі роботи рівненських художників і навіть більше. Підписи до ілюстрацій теж на поліській говірці. Пан Дмитро – автор дванадцяти колоритних портретів одного з календарів. Коли почув про Волинь туристичну, саме працював над серією етнічних портретів «Інша Україна». Поліська частина була завершена, тому швидко лягла в основу календаря. Усі портрети намальовані з натури. За ними художнику прийшлось поїздити по селах та хуторах Волинського краю. Каже, шукав харизматичні обличчя з власною історією.
Эти портреты, основная задача, что они могут передать душу региона, его дух, э, так чтобы, ну, всем нутром можно было почувствовать, э, как это и что это, вот, э, ощутить этот регион.
Яся – найменшенька з тих, хто долучився до втілення проекту в життя. Вона разом з батьками знялася у одному з промороликів на сімейну тематику. В майбутньому хоче стати актрисою, а про зйомки розповідає, що їй...
Сподобалось.
Ми, в принципі, нічого не грали. Ми просто були сім'єю, яка просто відпочиває, дивиться туристичні місця нашої, нашого регіону.
Чи виправдає сподівання «Волинь туристична» як рентабельний мандрівний проект, можна буде говорити лише з весни. А поки варто вивчати маршрути та обирати цікаві місця. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.